Вітаю вас, шановні колеги. І е, дійсно зараз настала пора осіння. І в цьому розрізі хочеться трошечки поговорити про підтримку нашого з вами організму, про підтримку нашого імунітету в таку, таку осінню зимову пору. Да? В принципі, всі ми знаємо, що імунна система – це одна з найбільших інтегративних систем організму, яка захищає нас від різних ворогів, внутрішніх і зовнішніх. І разом з ендокринною та нервовою системою імунна система формує єдину нейроендокринно-імунну вісь, таку регуляцію. І дійсно, якщо є порушення в якійсь певній системі, в ендокринній чи в нервовій, страждає відповідно і імунна система. Так само, якщо страждає імунна система, страждають нервова і ендокринна. Таке собі хибне замкнене коло. Але як можна собі допомогти в цьому? Сьогодні про це і поговоримо. Сьогодні ця тема най, найактуальніша ще й тому, що ми знаходимося в постійному стресі, да? Особливо в Україні. Всі люди знаходяться в постійному стресі. І на цей постійний хронічний стрес накладаються ще якісь маленькі-маленькі, можливо, побутові стресики, <laughs> скажімо так. От. І дійсно цей хронічний стрес, він призводить до того, що порушується все-таки нейроендокринна регуляція, йде надмірний викид гормону кортизолу, а він здатен в нашому організмі запускати системний запальний процес. В свою чергу, цей системний запальний процес, він виснажує всі наші регуляторні системи, в першу чергу імунну систему, і призводить до так званої вторинної, вторинного пошкодження, вторинної недостатності наших мітохондрій. Мітохондрії – це маленькі батарейки всередині кожної нашої клітини, які відповідають за її енергію. І от тут от дійсно ми зараз знаходимося в такій ситуації, що з одного боку на нас діє стрес, а з іншого боку знову почалися сезонні застуди. Так? І все разом, і стреси, і ці сезонні застуди, вони виснажують імунітет. І дійсно люди стають вразливішими до різних вірусів, до бактерій. І все це в результаті призводить до астенізації і може призводити навіть до серйозних імунних порушень, до хронічних, хронізації якихось інфекційних хвороб, до розвитку аутоімунних процесів і так далі. Як же ж нам можна зараз допомогти собі захиститися від вірусів? Ну, це банальні речі, про які ми, кожен з нас знає. Да? Обробка слизових оболонок, обробка шкіри після кожного приходу з вулиці. Зараз існує дуже багато різних спреїв, ополіскувачів і так далі.
Але я хочу е, зупинитися на тому, що все-таки нам треба дійсно з вами намагатися дотримуватися раціонального харчування, режиму сну і відпочинку, наскільки це можливо, навіть якщо ми не можемо вночі спати, якщо там тривоги якісь, то принаймні п'ятнадцять хвилин в день приділити собі, просто заплющити очі і не думати ні про що, або думати про щось дуже приємне. Якомога частіше намагатися споглядати щось приємне, те, що приносить вам задоволення, картини, з тваринами спілкуватися, з квітами і так далі. Дійсно, дуже допомагають зараз людям медитація і йога, ну і, звісно, треба застосовувати нутрієнти. Тобто і вітаміни, і амінокислоти, і поліненасичені жирні кислоти, і фітопрепарати, які допомагають відновити власні механізми життєдіяльності всередині нашого організму, всередині наших клітин. Тому що все-таки з їжею сьогоднішня людина урбанізована, вона недоотримує корисних поживних речовин і вітамінів. Ну і мітохондрії, про які я вже сьогодні говорила, це дуже важлива така частина клітини всередині нас, та? Тому що, як ми сказали, від її роботи залежить наша енергія і залежить взагалі функціонування всіх систем організму. І найвитратнішими з точки зору енергії є саме імунна система та нервова система. Ці дві ключові системи, які відповідають за те, щоб в нас всі процеси в організмі відбувалися правильно. І як можна допомогти мітохондріям в такому складному житті? Ви бачите, що всередині клітини відбувається дуже багато енергетичних процесів. Там ідуть і гліколіз, тобто розпад глюкози, да, там іде і цикл Кребса, один з перших таких от, з перших ланок енергетичного обміну всередині наших мітохондрій, і дихальний ланцюг мітохондрій, і на виході утворюється тридцять вісім молекул А Т Ф. І ви бачите, що в цьому процесі енергетичного обміну всередині клітини беруть участь різні вітаміни і амінокислоти, і кожен з них знаходиться на своєму місці. Хтось відповідає за синтез якихось речовин, хтось за транспорт, хтось за виведення токсичних речовин і так далі. І от зверніть, будь ласка, увагу, що кожен вітамін, він потрібен, тому що кожен знаходиться в якійсь своїй певній ланці всередині енергетичного обміну клітини. І я хочу, щоб ви ще звернули увагу на флавоноїди. Це рослинні екстракти, не екстракти, скажімо так, а біологічно активні речовини наших рослин, да? От, які беруть участь, в принципі, в усіх енергетичних ланках всередині клітини. Те саме можна сказати і про поліненасичені жирні кислоти, про амінокислоту L-карнітин, про альфа-ліпоєву кислоту. Тобто це все ті нутрієнти, які нам потрібні з вами в повсякденному житті.
Ну і взагалі, що дають вітаміни і мікроелементи? Ще трошечки про це поговоримо. Да? Ми зрозуміли з вами, що підтримуючи мітохондрії, оті батарейки всередині нас, вони покращують і імунну нашу, і імунну нашу сферу, і емоційну, і обмін речовин, і гормональний баланс можуть відрегулювати. Тобто вони працюють на рівні оцієї нейроендокринно-імунної вісі і здатні повністю відрегулювати її діяльність. Якщо взяти окремо, окремо вітаміни, да, то вітаміни групи Б, ви знаєте, що вони здебільшого підтримують нервову систему. Але, можливо, ви не знали, що вони ще й активують е, лейкоцити, тобто вони беруть безпосередню участь в імунному нашому захисті. Вітамін Д три – це взагалі вітамін, без якого ми не обходимося з вами, навіть коли до нас приходять пацієнти з вірусними захворюваннями, ми завжди їм цей вітамін призначаємо, тому що ми знаємо, що він так само бере участь у підтримці імунітету, і е, він підтримує діяльність нервової системи, і його дефіцит може призводити навіть до сезонної депресії. Він підтримує роботу щитоподібної залози, тобто його користь не можна переоцінити. Ну, вітамін С – це взагалі і не лише анті-ейдж вітамін, да, всі знають, що він бере участь в синтезі колагену, але він підтримує і нейромедіатори, він підтримує антиоксидантний захист, він так само активує лейкоцити, тобто бере участь в підтримці імунітету. Вітамін А, в першу чергу, він підтримує бар'єрні функції слизових оболонок і нашої шкіри, і сприяє регенерації їх, тому це дуже важливо, особливо зараз. Вітамін Е так само підтримує антиоксидантний захист, це так само вітамін краси разом з вітаміном С. Він теж сприяє регенерації і епітелію, і шкіри, і підтримує і провідність нервових імпульсів та функцію статевих гормонів. Ну, омега три, поліненасичені жирні кислоти – це взагалі просто клондайк для нашого організму, тому що ми бачили з вами на тій табличці, де була мітохондрія, що поліненасичені жирні кислоти, вони беруть участь в всіх енергетичних процесах всередині клітини, підтримують роботу і головного мозку, і серцево-судинної системи, і нервової системи, і справляють антиоксидантний захист, і нормалізують обмін речовин, особливо холестерину, входить до складу сітківки ока омега три, тому це дуже корисна така речовина. Якщо ми говоримо про мікроелементи, то і магній, і цинк, і селен – це все те, що потрібно нашому організму для активної роботи і центральної нервової системи, і імунітету, і гормональної сфери. Це такі три ключові, можна сказати, да, мікроелементи.
Ну і коли слід вживати взагалі вітаміни і мікроелементи? Ми трошки про це вже говорили, що ми з їжею недоотримуємо достатню кількість цих нутрієнтів, але все-таки найбільше потребують вітамінів та мікроелементів люди під час такої міжсезонної холодної пори. Да? Люди, які страждають від хронічної втоми. По-моєму, сьогодні кожен перший може сказати, що він страждає на хронічну втому, що все валиться з рук, що просто вже немає сил навіть на ті звичайні якісь речі, які ми в повсякденному житті робимо. Це ті пацієнти, які мають надмірні фізичні, психоемоційні, розумові навантаження, порушення сну. В кого сьогодні немає порушення сну, да? В усіх є. Це якесь незбалансоване харчування, несприятлива екологія, стан після перенесених інфекційних захворювань, операцій, травм, хронічні якісь захворювання, хронічна дисрегуляційна патологія, особливо коли це коморбідний пацієнт, коли багато в нього різних діагнозів. Це літні люди, діти, особливо цього так само потребують, тому що їхній імунітет ще не сформований, він остаточно формується лише до чотирнадцяти років. Та? Це люди, які страждають від, наприклад, поліфармації, да? Тобто літні люди або люди з коморбідною патологією, вони завжди вживають багато ліків. І фармакологічне таке навантаження, воно спричиняє токсичний вплив на наші мітохондрії. На жаль, більшість ліків справляють токсичний вплив на мітохондрії. Тому, якщо ми вживаємо е, якісь препарати, і кардіо, наприклад, це і кардіогрупа, і гастрогрупа, це і статини, да, і це і е, інгібітори протонної помпи, це і аспірин, це і бета-блокатори, це і нестероїдні протизапальні, в першу чергу, засоби, це антибіотики, все те, що вбиває бактерії, вбиває і мітохондрії, тому що мітохондрія – це маленька бактерія. От. Тому, пам'ятаючи про такий е, токсичний вплив е, різних препаратів на мітохондрії, слід знати, що ці мітохондрії треба підтримати. І дійсно нам в цьому стануть в пригоді саме вітаміни, мікроелементи і фітопрепарати, в тому числі флавоноїди, біологічно активна речовина рослин, яка бере участь в енергетичному обміні. Ну і трошечки хотіла зупинитися дійсно на біологічно активних речовинах взагалі наших рослин, тому що це дуже важливо і сьогодні якби надається, мені здається, не недостатньо надається значення саме рослинам, але біологічно активні речовини, вони досить давно вивчалися вченими і мають таку доказову базу. І от я хочу звернути вашу увагу, наприклад, на глікозиди. І таким одним з представників глікозидів, найпоширенішим, найвивченішим, є саме флавоноїди. Ви бачите, що їх Винайшли в рослинах ще з, на початку дев'ятнадцятого століття. І найвивченішими флавоноїдами є рутин і кверцетин. Ми всі з вами знаємо, я впевнена, ці назви, тому що є різні ліки, венотоніки, да, це і мазі, там і гелі, і таблетки, препарати, які використов-, які застосовують в складі, які мають саме кверцетин і рутин. Це, в принципі, флавоноїди – це така цікава речовина, глікозид взагалі цікава речовина, тому що він містить цукрову, цукрову частину, називається глікон, і нецукрову частину, називається аглікон. І от якраз цей аглікон і визначає лікувальні властивості цих глікозидів і в тому числі флавоноїдів. Ви бачите, що біологічні властивості флавоноїдів дійсно не можна переоцінити. Да? Вони справляють і системну дію, тобто вони є прекрасними імуномодуляторами, антиоксидантами, вони справляють регенеративні, репаративні, мають властивості, вони займаються імунокорекцією, метаболічною корекцією. І є окрема група серцеві глікозиди, які справляють саме органотропну дію. Да? Серед них є і антиаритмічні засоби, і кардіотонічні засоби, і так далі. І флавоноїди, в принципі, зараз дуже широко представлені на фармакологічному ринку. Є препарати, які застосовуються всередину у вигляді таблеток, є мазі, гелі, як я вже сказала, є навіть внутрішньовенні засоби для внутрішньовенного застосування. Тобто це досить серйозні і вивчені такі от біологічно активні рослини. Сапоніни. Це така теж цікава речовина, вони мають поверхнево-активні властивості і здатні утворювати таку стійку піну при збовтуванні з водою, подібно до мила. Да? Тобто вони справляють антисептичний, протизапальний вплив, відхаркувальний. Е, наприклад, ми з вами знаємо солодка гола, вона дуже часто використовується, така рослина в лікарських засобах, відхаркувальний такий засіб. Але сапоніни не можна вводити внутрішньовенно, немає препаратів на основі сапонінів внутрішньовенних, тому що вони справляють гемолітичну дію при попаданні в кров. Ну, дубильні речовини або таніни. Це такі в'яжучі речовини, які утворюють захисну плівку на слизових оболонках. І от кора дуба – це яскравий представник, який містить таніни, дубільні речовини. Вони теж справляють антисептичну дію, протизапальну, антимікробну, вони захищають слизові оболонки, вони можуть утворювати з білками слизової стійкі сполуки і дійсно використовуються дуже широко, наприклад, для лікування різних виразкових процесів на слизових оболонках.
Ефірні олії – концентровані леткі речовини, які пахнуть дуже добре, да? Містять складні суміші різних ароматичних сполук, і там може бути від двохсот до восьмисот компонентів. Ну, ефірні олії, вони широко використовуються, наприклад, в косметології, тому що вони мають протизапальні, антисептичні властивості, вони відновлюють гідроліпідний бар'єр шкіри, вони захищають від ультрафіолетового опромінення. А взагалі ефірні олії в медицині використовуються так само, як імуномодулятори, антисептики, протизапальні, заспокійливі засоби. Ну і таким от яскравим представником взагалі рослинного світу, який містить майже практично всі корисні речовини, біологічно активні речовини в собі, це є чорна бузина. Я впевнена, що в дитинстві кожного з нас поїли там чаєм з чорної бузини, да, бабулі, бабусі наші говорили про те, що от в тебе там кашель, чи ти там захворів, пий чорну бузину або їж ягоди чорної бузини для покращення імунітету. Дійсно, чорна бузина – це рослина, яка дуже давно використовується в фітотерапії і використовуються всі її частини, і ягоди, і квіти, і кора, і листя, і навіть корені. І ви бачите, що вона містить практично всі ці речовини, про які ми сьогодні з вами говорили. Це і флавоноїди, це і ефірні олії, і дубильні речовини, і сапоніни, і вона просто клондайк вітамінів. Тобто там є і вітамін С, там є цілий спектр органічних кислот, які так само допомагають нашій імунній системі. І сьогодні хочу вам представити низку препаратів, це вітаміни Орзакс, які саме і вітаміни, і рослинні препарати, які містять от, от, саме і рослинні екстракти, і вітаміни, і мікроелементи, які стануть нам сьогодні в пригоді і зможуть захистити нашу імунну систему в такі складні часи. Ви бачите тут шипучі таблетки, це швидкорозчинні таблетки з приємним смаком, саме які містять вітамін С та натуральний екстракт чорної бузини. Стане в пригоді і під час захворювання вірусною якоюсь інфекцією чи бактеріальною. А ще я хочу звернути вашу увагу, що стане в пригоді для профілактики, саме профілактики сезонних захворювань. Тобто можете сміливо брати цю біологічно активну добавку і вживати її. Підтримка імунітету, є в нас такий ще набір. Ви бачите, що окрім цих шипучих таблеток, цей імунний комплекс, так, так скажімо, да, містить ще імунол. Це комплекс вітамінів, мінералів та рослинних екстрактів. Швидка та інтенсивна дія при перших симптомах застуди. Тож я думаю, що якщо в кожного з вас в домашній аптечці будуть ці два такі біологічно активні добавки, я думаю, що ви будете захищені від сезонних різних якихось, ну, застуд і е, несприятливих чинників. Так? От хочу вам окремо показати цей імунол-комплекс, комплекс для імунітету з бета-глюканом. До речі, бета-глюкан – це дуже цікава речовина, це природний полісахарид, це потужний імуномодулятор, антиоксидант і дерматопротектор, тобто для жінок взагалі корисний буде. Він так само ще е, славиться тим, що він здатен знижувати рівень холестерину, нормалізує рівень цукру крові. Е, В такому житті, знаєте, він міститься у злаках, у дріжджах та водоростях. Цікавий такий, цікава дуже речовина. Ну і є набір для підтримки дитячого організму. Це так само смачні жувальні вітаміни для зміцнення імунітету з екстрактом чорної бузини і джерело омега три для того, аби наші дітки були розумними і е, ті всі навантаження, які вони сьогодні, да, на них звалюються, да, і в школі, і в дитячому садочку, і взагалі в повсякденному житті, щоб вони переживали більш спокійно і нормально. Ну і підтримка імунітету на два місяці – це три препарати, створено саме для щоденного захисту та сил організму. Це, знову ж таки, препарат з омега три для здоров'я серця, мозку, імунної системи. Ми дуже багато сьогодні про нього говорили. Да? Це магній, який сьогодні нам всім потрібен, тому що він прекрасно знімає втому, стрес, нормалізує роботу нервової системи, сприяє якісному відновленню м'язів. Ну і вітамін Д три – сонячний вітамін для міцного імунітету та кісток від сезонної депресії захист. Тобто рослини та природні вітаміни – це захист вашої родини. Залишайтеся завжди здоровими.